Вітаю вас, друзі! Сьогодні із вами поговоримо про хороші новини, зокрема із Брянської Народної Республіки.
В эти минуты в Брянской области тушат крупный пожар. Загорелся резервуар с нефтепродуктами в Суражском районе. Огонь быстро распространился и охватил 1800 квадратных метров.
На жаль, є і погані новини. Дуже шкода, що ніхто не постраждав.
О пострадавших к этому часу не сообщается. С возгоранием борются более 80 человек.
І я, до речі, не просто так сказав, що це не Брянська область Росії, а саме Брянська Народна Республіка, тому що державне китайське медіа визнало, що це саме Брянська Народна Республіка.
Ой.
Проте це не усі хороші новини. Учора щось знову трапилось у БНР, вже у Білгородській Народній Республіці, через що частина її території була знеструмлена.
Я люблю белгородское ПВО.
Ой.
А також якісь проблеми спостерігалися ще й у Курській області.
Ой, Господи.
І вже сьогодні вранці у місті Пермь, це аж десь там поблизу Уралу, чомусь спалахнула, а точніше вибухнула місцева головна ТЕЦ.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Пермяки тепер, скоріш за все, будуть мерзнути взимку. Біднесенькі, ми їм дуже співчуваємо. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео, як завжди, залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами якраз і спілкуватися про останні події на Росії, а точніше у деяких народних республіках. Ось, наприклад, у тому ж таки Брянську.
Вот на лесном пожар.
Там горят резервуары с нефтепродуктами, сообщил губернатор.
На превеликий жаль, я не можу вам показувати відео пожеж та вибухів на Ютубі, тому що Ютуб заблокує мій випуск. Але, як завжди, нагадую, у мене на Telegram-каналі я завжди оперативно публікую подібні відео, тому підпишіться, друзі, та насолоджуйтесь. Російські загарбники ніяк не можуть зрозуміти, що же сталося, що ж це до них туди могло прилетіти, адже відстань від російсько-українського кордону не така вже й мала.
Район, где горит нефтебаза, находится в 70 километрах от границы Черниговской области Украины.
Я особисто гадки, уявлення не маю, що ж це могло спрацювати і хто за цим може стояти. Тож нехай росіяни самі здогадуються і самі розслідують.
И чем они там нанесли удар, это тоже требует большого расследования и знать, и понимать, что там произошло.
Что произошло?
Что происходит.
Что произошло?
Але попередньо, навіть іще не встигнувши загасити пожежу на нафтобазі, росіяни вже дійшли висновку, що це, скоріш за все, був український безпілотник, який прилетів і скинув на нафтобазу певний боєприпас. Очень тривожно.
По нашим данным, пожар в Брянской области произошел из-за попадания неустановленного боеприпаса. Сообщается, что боеприпас был сброшен с беспилотника в резервуар с дизельным топливом. В результате загорелось еще два резервуара.
Тревожно. Но реально тревожно.
І ось російські терористи надзвичайно обурені. Вони ж можуть стріляти ракетами по українцях, по мирних людях, по мирних містах, вбивати українців просто за те, що вони українці. І це для них цілком нормально, нічого поганого у цьому немає. А коли їм щось прилітає на їхню територію, то це жахливий просто таки тероризм.
Но мы видим, что война идет с террористами, которые не останавливаются ни перед чем, готовы залетать на беспилотниках суда, взрывать.
Вони просто хочуть нас із вами безкарно вбивати, але чомусь їм не подобаються відповіді. Ну а тепер іще скажу декілька слів про Пермь. Спочатку подивіться на це прекрасне місто, сучасне російське місто, повністю усім забезпечене, яке виглядає так, наче там досі триває Друга світова війна. У Пермі, як я вже казав на початку цього випуску, сьогодні загорілася ТЕЦ.
ТЭЦ номер 9 загорелась.
Что-то там беда, походу, какая-то, что ли.
Ніхто не знає, що же сталося, ніхто не знає, що це було, але усім дуже страшно і достеменно відомо, що за цим стоять натівські генерали.
Натовские генералы стоят за всеми атаками, в том числе по российской гражданской инфраструктуре.
Цивільна інфраструктура? Ні-ні-ні. Пермська ТЕЦ – це точно не цивільна інфраструктура. Хіба росіяни не знають, що усі ТЕЦ на Росії використовуються саме для забезпечення російської армії?
Наносятся удары по объектам энергетической и иной инфраструктуры, которая используется в целях военного снабжения украинских частей оружием.
Для того, аби зупинити постачання російських бойовиків, армія Брянської Народної Республіки завдає удару по ТЕЦ у Пермі.
Чтобы остановить снабжение украинских боевиков, российские войска наносят удары по украинским энергетическим и военным объектам.
Давно відомо, що головна ТЕЦ у Пермі, яка чомусь вибухнула, має серйозне значення для російського військового потенціалу. І, як казав Пєсков, тому вона має бути знищена.
А что касается целей, которые прямо или косвенно имеют отношение к военному потенциалу, то они, соответственно, подлежат поражению.
Тому нехай росіяни не скаржаться, усе йде за планом тієї самої так званої спецоперації. Так і має бути. Коли ти нападаєш на чужу країну, будь готовий до того, що тобі щось може прилетіти у відповідь.
В том числе по мирным деревням и городам Белгородчины, Брянщины. То, что люди не могут чувствовать себя спокойно в Курской губернии.
Біднесенькі, дуже шкода росіян, які мають терпіти наслідки війну, яку вони самі розв'язали. Дуже їх шкода, але нічого, Владімір Путін може усе зробити, щоби припинити страждання росіян. Для цього Росія має піти на умови України, виконати їх, забрати свої срані війська із нашої землі, виплатити нам репарації і повернути усіх наших полонених та усіх викрадених українців. І тоді на Росії настане нарешті мир, скоріш за все.
Руководство Украины имеет все возможности вывести ситуацию в нормальное русло, имеет все возможности урегулировать ситуацию таким образом, чтобы выполнить требования российской стороны и прекратить, соответственно, все возможные страдания местного населения.
Але оскільки Путін поки ще не хоче капітулювати, то росіяни будуть і далі страждати. А у російських пропагандистів навіть попри обстріли української енергетики усе одно не буде хороших новин.
Да хороших новостей нет, а плохих, знаете, они уже так долго, целых 8 лет, и все никак оно не наладится, к большому сожалению. И я пока не вижу никакой перспективы.
У Росії і правда немає жодних перспектив у цій війні. Росія програє цю війну, вона вже її програє. І атаки на нашу цивільну інфраструктуру не змінять глобальну ситуацію. Усе одно на фронтах російська армія буде й далі отримувати поразку за поразкою. Звісно, нам із вами, друзі, буде непросто. Я зараз кажу про цивільних, оскільки ворог буде й далі намагатися нас занурити у темряву, але при цьому насправді завжди темною була тільки Росія. І ми обов'язково, друзі, переможемо. Допомагайте Збройним силам України, допомагайте українській армії, допомагайте нищити окупантів. І буде іще дуже багато різноманітної бавовни, у тому числі і на території різноманітних народних республік. Запам'ятайте мої слова.